Я не буду говорити ще одну проповідь, щоб вони слухали. Я скажу, що брат Ростік є пастором, він багато теж знає, десь мені навіть треба вчити в нього чомусь. Але хочу сказати для нас усіх, брати і сестри, три принципи, що ми повинні робити. Це торкається як брата Ростіка, так торкається і нас усіх батьків. Перше, завжди молитися за своїх дітей. Це найперше, що ми повинні робити. Завжди молитися за своїх дітей. Де би ми не були, в яких би ми обставинах не були, завжди просити Господа, щоб Господь зберіг, благословив, підтримав. Щоб Господь провів через ці обставини. Друге – це бути прикладом. Апостол Павло, пишучи до свого співробітника Тита, він каже у другому розділі Післання до Тита, каже сьомим віршом: «Усім себе подавай за зразка добрих діл». Отже, для того, щоб бути прикладом, треба показувати себе. Тобто ми повинні показувати нашим життям, нашим дітям, як себе поводити, як робити, як говорити, як спілкуватися. Що, і знаєте, діти дивляться на нас. Діти перше дивляться на нас і переймають від нас характер, переймають від нас слова, дії. Тому ми повинні показувати себе. І третє, показувати приклад у вихованні у Божому Слові. Апостол Павло в післанні до Ефесян каже у 6 розділі 4 віршом: «Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх на поминанні й остереженні Божому». Наше виховання наших дітей повинно бути в Божому остереженні. Виховання у Слові Божому. Ми повинні приводити їм приклад через Слово Боже. Виховувати і остерігати для того, щоб вони слідували за Ісусом Христом. Бо якщо ми цього не будемо робити, то, знаєте, діти – це є подарок від Бога. І Він дарований нам на короткий час. Якщо ми неправильно з ними будемо робити, вони вийдуть від нас і буде плачевний результат. Тому, брати і сестри, перед нами молитва. Я би попросив брата Івана, він є пастором церкви Лучок, щоб він прийшов і ми будемо разом звершувати молитву. І церква разом буде так само прославляти Господа. Молиться Лія, Ростік. Ну, давай. Аж незвично.
Дорогий Господь, я Тобі поклоняюся, дякую Тобі, Боже, за Твою любов, за Твою милість. Дякую Тобі за те, що Ти такий Господь великий, за те, що все в Твоїх руках, Ти вседержитель. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є той, хто даєш нам діток. І, Господь, я просто поклоняюся Тобі за те, що Ти, Господь, такий величний навіть у цьому, як Ти все, Господь, продумав, як Ти, Господь, то, що Ти створюєш, воно прекрасне. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам ще одну донечку. Дякую Тобі за Емілію. Знаєш, Господь, шлях, який ми пройшли, вагітність і народження. Дякую, Боже, що Ти провів, що Ти благословив, що вона могла народитися здоровою, Господь. І мене теж укріпив, і Господь поміг, щоб все було добре. Дякую Тобі, бо це Твоя милість, Господь, ми не заслуговуємо цього, але Ти по своїй любові даєш нам набагато більше, Господь. І сьогодні я хочу просити, щоб Ти її поблагословив, дав їй здоров'я, щоб вона могла зростати, розвиватися фізично і емоційно, і розумово, Господь. Прошу Тебе, щоб Ти благословив, і щоб у неї були хороші стосунки з Софією, щоб вони могли дружити і зростати разом. Молюся, Господь, щоб Ти дав теж нам мудрості, як її виховувати, знайти до неї підхід, Господь, і розуміти, що вона інакша, нова людина, Господь, і поможи і нам з Ростиком теж добре жити, проявляти любов один до одного, щоб наші діти зростали в любові, Господь. Дякую Тобі за церкву, за те, що ми можемо бути частиною церкви, Господь, і служити, і приходити сюди, і разом молитися, просити благословіння. Дякую Тобі, Господь, за всіх родичів, за сім'ю, за всіх людей, які моляться за нас, які підтримували нас і підтримують зараз в цей момент. Дякую Тобі, Боже, за все і поклоняюся Тобі. Нехай Твоє ім'я буде возвеличено і прославлено.